Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я буду ділитися з вами новісенькими парфумами дизайнерських брендів. Тому, будь ласка, продовжуйте перегляд і не забудьте поставити вподобайку, бо вона обов'язково допоможе просуванню цього відео, а також підпишіться на мій канал, якщо ви тут вперше. І після цього ми можемо розпочинати. Одразу хочу поділитися з вами новим фланкером парфума Idôle від бренду Lancome. І якщо ви не знайомі з цим парфумом, він про сучасну свіжу троянду. В мене є минулий фланкер Нектар, і це більш гурманська версія цього аромату, бо тут є додавання карамелі і попкорну. Це не начебто нектар троянди, але у цього парфуму є дуже виразна, така не начебто холодна, більш кришталева нотка троянди. Тому вона не занадто реалістична, це не троянда з вашого саду, але це парфумерна троянда, яка не нав'язлива, тому цей аромат можна легко носити навіть до праці у повсякденному житті. А ось їх новинка Idôle Now виглядає дуже скромно, бо у нас все дуже мінімалістично по нотах. Тут, а вже ж є троянда, бо це характерна нота цього парфуму, але цього разу в поєднанні з орхідеєю. І так як у самої квітки немає якогось виразного аромату, я знаю, що парфумери дуже часто створюють певний акорд, щоб передати такий фантазійний аромат цієї квітки. В базі ваніль і на цьому все. Тому я думаю, сам аромат буде дуже схожий на самий перший Idôle, може більш абстрактний. Тому якщо ви чекаєте цей реліз, то я думаю, він скоро вийде, але я його ще не слухала, бо тільки сьогодні про нього дізналася і одразу вирішила вам про нього розповісти. Але якщо ви вже знайомі з цією колекцією, будь ласка, напишіть, як вам ці аромати, бо ультратонкі флакони, але вони не для всіх, бо їх важко поставити на парфюмерний столик. Ну а на цьому ми можемо рухатися далі до ще однієї новинки від Lancome, але цього разу це фланкер парфуму La Vie Belle, який коханий багатьма, але він подобається далеко не всім. Я думаю, це через те, що його дуже багато дівчат носить, і цей аромат дуже впізнаваний. Це може бути як плюсом, так і мінусом. Мені особливо цей аромат не дуже, бо він занадто солодкий, пудровий, там якась какофонія нот, і він дуже важкий, коли носиш його протягом дня. Але це парфум багатьох, тому якщо у вас є або оригінал, або якийсь фланкер, то напишіть мені, будь ласка, ваш відгук на нього. Але мене дуже цікавить ось нова версія Iris Absolu, бо ми вже можемо зрозуміти по назві, Там фокус на ноту іриса, яка не характерна для цього аромату. Там є багато інших солодких, приторних квітів, але не ірису. Взагалі це дуже благородна нота, вона додає не тільки пудровості, а й певної текстури до аромату, тому вона мені дуже подобається. Вона тут в поєднанні з квітом апельсину, а також молоком інжира. Ще там є червона смородина, я сподіваюся, вона додасть більш фруктової свіжості на старті. Там також присутній жасмін, сподіваюся, що все ж таки фокус буде саме на ірисі і пачулі в базі. Тому я чекаю цей парфум, якщо він мені сподобається, я думаю, це буде перший La Vie Est Belle в моїй колекції, бо його флакон дуже гарний, такий рельєфний, але мені було б цікаво дізнатися вашу думку з приводу цього аромату, чи він вам подобається, чи ні, бо дуже багато дівчат його носить, тому я думаю, цими днями багато людей теж його сторониться. Але давайте рухатися далі до парфуму від бренду Narciso Rodriguez. Це наступний фланкер, який називається For Her Forever. Він в такому містичному темному флаконі, але аромат дуже свіжий, про білі квіти, такі як гарденія, жасмін, тубероза, османтус та навіть франджипані. Вона не біла ця квітка, а жовта, екзотична, тропічна. І я не знаю, як до неї ставитися, бо часами вона мені подобається, бо я обожнюю жовті квіти в парфюмернії, і, наприклад, іланг-іланг – це взагалі моя любов. А ось франджипані для мене не завжди підходить, бо часами парфуми з цією нотою для мене занадто важкі, і вони мене душать. Хоча, взагалі, я зауважила, що нота має такий пудровий смак. Але цей парфум, а вже ж про мускус, бо це фішка Narciso Rodriguez. Тут ще є пачулі в базі, але аромат точно про білі квіти, тому якщо ви їх любите, я впевнена, і цей аромат вам сподобається. Я ще до нього придивляюся, не знаю, чи варто його купувати, бо в мене є кращі аромати в колекції цього бренду, наприклад, такі як Pure Musk. Це взагалі must-have для кожної жінки, він повинен бути в вашій колекції, бо з ним дуже зручно і в праці, і на побаченні, бо в ньому є і чисті мускусні, і більш темні нюанси. Тому він дуже носибельний, гарний і компліментарний. Але якщо ви шукаєте щось більш вечірнє, темне та зваблююче, це, наприклад, Musk Noir. Тут саме анімалістичні темні нюанси мускусу, але є ще більш грайлива версія цього парфуму Musk Noir Rose. Тут темний мускус в поєднанні начебто з желейною сливою та варенням троянди. Дуже гарний, дуже такий опулентний, шикарний парфум. А ось ця новинка програє, наприклад, цим трьом ароматам, але мені подобається флакон. Ну і білі квіти з мускусом – це класика, тому я ще думаю, чи придбати його чи ні. Але мені було б цікаво дізнатися, що ви думаєте про цей бренд, чи подобається вам його аромати і чи ви чекаєте цю новинку. Парфум, який я особисто чекала, це новий фланкер від Mugler, їх легендарного аромату Ангел, з яким в мене не дуже приємні відносини, <laughs> стосунки. Ми на витягнутих руках, бо оригінальний парфум для мене занадто дорослий, ці солодкі пачулі, вони начебто склеєні для мене. І я люблю останні версії цього аромату, ось, наприклад, Eau Croisière, моя улюблена, але, на жаль, була лімітована, тому зараз його важко придбати, але це такі екзотичні, свіжі парфум з пачулі, які дуже літні, веселі і начебто гукають на побачення або, знаєте, на закат сонця десь у відпустці. Ще в них є така рожева версія, вона більш фруктова, освіжаюча, легка, така доросла, як той Ангел, але ось цей новий варіант Еліксір, він дуже насичений, там є білі квіти, там є ваніль, але меж пачулі цього разу я відчуваю якусь амбру, таку сучасну, і я думаю, якщо ви шукаєте новий вечірній аромат, сам флакон темний і аромат має собі більш глибини, тому я його би порадила, якщо ви можете йти на особливий захід або це вечірка, день народження, і ви хочете парфум, який би мав гарний, солодкий, але дорогий шлейф, це міг би бути він. Але якщо ви шукаєте гарний, солодкий аромат на повсякденну носку, боже, я обов'язково придбаю наступний парфум, фланкер від Хлої, їх аромату Nomade Naturel. В мене є минула версія, в яку я одразу закохалася, бо ой, вона така солодка, гурманська. Для мене тут є відчуття тієї рожевої гумки до життя з дитинства, яка одразу піднімає настрій. Це, можливо, через ноту фініків. Мені мама колись сказала, що вони піднімають настрій, бо там є якийсь ось цей гормон щастя. Не знаю, чи це правда, <laughs> напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вас є інформація стосовно цього, але аромат фруктовий, він такий грайливий, цікавий, немає іншого еквіваленту цьому парфуму на дизайнерському ринку, тому я його обожнюю. Коли я побачила, що вони випустили жасмінову версію, мені одразу стало цікаво, бо я з жасміном дуже обережна, бо ця нотка, вона може бути занадто домінантною, наприклад, як в Alien. А В цьому парфумі вона індольна, але така солодка, я все ж відчуваю цю гарну гумку до жування. Тут також є сандал зі своїм таким кремовим древесним звучанням, ваніль. І він класний, солодкий, гурманський, начебто їстівний. І я його обов'язково собі придбаю на літо, буду носити з задоволенням, бо це один з найкомпліментарніших парфумів, але найтоповіший і для мене найкращий дизайнерський аромат зараз на парфюмерному ринку – це точно L'Interdit від Givenchy, як ви вже могли багато разів чути на моєму каналі, бо це для мене любов, такі соковиті ягоди, фрукти, не начебто спіла черешня в поєднанні з такими гарними квітами. І пачулі, боже, аж слинка тече. В мене багато фланкерів є. Один з моїх найменш улюблених – це Мілізім, який я придбала всліпу, бо мене зацікавив імбир, який я не дуже відчуваю. Аромат занадто схожий на самий перший, але моя любов, про яку я не втомлююся розповідати, це руж-версія, бо вона більш гурманська. Тут є відчуття такого, знаєте, жирного, ванільного морозива в рожку. Обожнюю цей парфум, це більш така вечірня або зимня версія цього аромату. Їх нову версію Eau de Toilette я придбала минулого року. Загалом я не зрозуміла, для чого вони зробили нову версію цього парфуму, але потім до мене дійшло. Ці аромати, вони дуже об'ємні, так? Шлейф від них неймовірний. Тут є відчуття, що зібрані не просто квіти, а ще й цвіт дерев. Тому це для мене такий травневий день у флаконі. А ось новинку цього аромату під назвою Burning Neroli я затестила сьогодні в магазині. Вона мені так сподобалася, бо я обожнюю неролі. Це гарні білі квіти, але з цитрусовим присмаком, бо це квіти саме цитрусового дерева. Тому вони білі, але не такі важкі, як жасмін або будь-яка інша біла квітка. В них є ось такий більш освіжаючий цитрусовий присмак. І вони дуже відчутні на старті цього аромату. Він досі тримається на моїй шкірі, але зараз я відчуваю багато мускусу, хоча в базі у нас ветівер та пачулі. Не знаю, може в мене вже перемішалися усі аромати. Але моє одне нарікання на цю колекцію – це те, що їх флакони дуже схожі. Ось, наприклад, Eau de Parfum і Eau de Toilette. Можна і не відрізнити в магазині на поличці. І їх новий парфум, ось цей Burning Neroli, такі <laughs> палені неролі, хоча паленого там немає, дуже схожий на ось цей аромат, тому мені було хотілося, щоб вони робили, може, інший колір флаконів, ось, наприклад, як руж, або в них є чорна інтенсивна версія. Тому я не знаю, чи варто мені придбати вже п'ятий парфум з цієї колекції, але для тих, хто любить неролі, це точно обов'язково треба затестити. Ну і так як сьогоднішня добірка з найцікавіших новісеньких дизайнерських парфумів підходить к кінцю, я сподіваюся, що вам було цікаво та корисно про них дізнатися. І, будь ласка, залиште під цим відео величезну вподобайку, якщо воно вам сподобалося, бо вона обов'язково допоможе просуванню цього відео. А також ви можете підписатися на мій канал, щоб ми розвивали україномовний, український парфюмерний контент на Ютубі. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас залишилися питання, обов'язково пишіть. Мені було би цікаво дізнатися ваші відгуки щодо сьогоднішньої добірки. Який з цих парфумів вас зацікавив, або якщо ви вже чули про інші цікаві дизайнерські релізи, або навіть у вас була змога їх затестити, також залишайте ваші емоції та враження у коментарях. Дякую за перегляд. Якщо вам подобається відео в такому стилі, то ставте лайки, я буду знімати побільше, може, наступного разу розповім вам про нішові новинки. І якщо у вас є запити або ідеї по наступному контенту, наприклад, відео, які ви хочете від мене побачити, то я чекаю ваші думки. Зворотній зв'язок завжди важливий для мене, тому бажаю вам гарного дня та слава Україні! Па-па!